Бородянка – майбутнє громади. Під такою назвою сьогодні у селищі проходить великий форум. Ми розпитали у його учасників, яким вони бачать майбутнє Бородянської громади через десять років.
Я бачу її як, як взірець нового європейського міста. І тут є всі передумови. Головне, не, як кажуть, не завтикати і не, не сісти просто в режимі очікування.
Знаєте, це така моя мрія. Я хочу, щоб мої діти, наші діти взагалі громади, дійсно жили в такому маленькому європейському місті.
Щоб вже приставка була Бородянка Сіті. А Бородянка Сіті для мене це розвинений город, де люди живуть, планують своє майбутнє.
Позитивним, але все залежить і більшість від жителів самої громади.
Для мене це місто, яке відразу буде символізувати дві історії. Це те, що тут трапилася ця трагедія, а друге, те, що вона з цією трагедією відбудувалася. От. І якщо так говорити про таке ідеальне бачення, то це дуже багато іноземних туристів, які приїжджають сюди відвідати Бородянку.
Бородянська громада – це місто європейського зразка. Місто, де об'єднані абсолютно усі позитивні ініціативи передових європейських країн.
Що через десять років громада зробить все можливе для того, щоб показати приклад Київщині, як потрібно розвиватися і рухатись далі.
Я бачу багато можливостей для Бородянки. Бачу, що місцеві дуже зацікавлені. Багато зацікавлених сторін, які намагаються допомогти. Я бачу Бородянку більш інклюзивною, зеленою та стійкою.
А через десять років це повинен бути, ну, місто, спутник Києва, в якому люди хочуть жити, сюди їдуть, хочуть відпочивати, зростають наші діти і квітуть сади навколо.